Трактор ЮМЗ, дискова борона бомет два тридцять. По ромашках. Дискуємо стерню. Ну, це бульбовище було. Ну, бачимо, да? Можна не орати. При тому, що ЮМЗик їх по третій передачі не чує, не відчуває. Ось тут. І ось тут дивимось. Результат. Ось цією машиною часу. Я думаю, глибина достатня. Ще приориться. І все. Посіємо овесу.